І більше про порядок виплат розпитаю Дарію Марчак, першу заступницю міністра соціальної політики. Я вас вітаю, пані Дарія. Слава Україні!
Героям слава!
Програма «Зимова підтримка». Пані Дарія, от хто зможе отримати шість з половиною тисяч гривень?
Ця програма спрямована на підтримку найбільш вразливі категорії родин з дітьми, і ми визначаємо таку вразливість – це те, що або родина є малозабезпеченою, або родина є внутрішньо переміщеними особами, і при цьому вони отримують допомогу від держави, допомогу на проживання для В П О, тобто є найбільш вразливими з точки зору фінансової. Відповідно, ми розраховуємо, що в програму, програма зможе покрити приблизно півмільйона дітей в родинах таких двох типів, плюс близько вісьми тисяч осіб з інвалідністю першої групи, які є внутрішньо переміщеними особами.
А як оформити цю виплату, куди звертатися?
Для оформлення не потрібно звертатися, тому що інформація про такі родини вже є в державних реєстрах, і ми самі нарахуємо на ті картки, на які такі родини отримують або допомогу малозабезпеченим, або допомогу для, на проживання В П О, цю додаткову фінансову підтримку, і це нарахування відбудеться буквально протягом наступних кількох тижнів. До кінця цього року виплату отримують всі, хто мають її отримати.
Ще хочу уточнити, на що ці гроші можуть бути використані.
Ми обраховували, детально аналізували потреби родин з дітьми. Ми в цілому, як міністерство, активно опікуємося тим, яким чином найкраще допомагати родинам з дітьми для того, щоб вони і захищати їх від вразливості, і допомагати виховувати наших дітей в сімейному середовищі. І тому, власне, ми виявили таку проблему, що у багатьох родин, особливо найбільш вразливих, діти виростають, кожного року розмір одягу змінюється, кожної осені потрібно купувати новий теплий одяг на зиму, а статків на цього не вистачає. Тому, власне, ключова ідея цієї підтримки – це дати фінансову допомогу родинам придбати теплі речі. Але ми розуміємо, що, можливо, теплі речі вже придбані, але є інші нагальні потреби по підтримці захисту дітей, в когось ліки, в когось шкільне приладдя, в когось інші якісь потреби. Тому, в принципі, ці гроші можуть використовуватися і на інші потреби, на розсуд родини.
Скільки коштів загалом уряд заклав на цю програму і що є джерелом фінансування, наскільки воно гарантоване?
Ми фінансуємо цю програму за рахунок тих коштів, які у нас, ну, фактично не використані в цьому році, наприклад, за програмою малозабезпеченим, тому що ми більш, я би сказала так, консервативно планували, очікували більші видатки за цією програмою, і фактично ми нашій же категорії чи групі родин, які є ось такими найбільш фінансово вразливими, цією допомогою будемо їх підтримувати. Очікувані видатки, які ми закладаємо, це приблизно три і шість мільярдів гривень. Ці видатки вже передбачені в державному бюджеті, нам не потрібно робити зміни до закону про державний бюджет. І, в принципі, ми, ну, ці видатки, ці гроші є.
Поговоримо і про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місяць лишився до Нового року. Які там цифри, скільки закладено грошей на підтримку, соціальний захист дітей, сімей?
Соціальний захист родин з дітьми відбувається в різні інструменти. Наприклад, як щойно сказала, це програми підтримки або родин В П О, або родин малозабезпечених. Але у нас також є окрема бюджетна програма, спрямована саме на соціальний захист дітей і сімей. І ключовий фокус цієї програми – це підтримка родин, які, наприклад, беруть на виховання дітей, які залишились без батьківського піклування і стали сиротами. Ось в такій програмі у нас на сьогодні передбачено двадцять сім і чотири мільярди гривень. Це планові видатки на двадцять п'ятий рік. І ця програма спрямована, наприклад, на видатки на утримання дитини в родині патронатного вихователя. Ці видатки порівняно з двадцять четвертим роком зростуть майже в чотири рази. Ми також будемо збільшувати до виплату допомоги на дітей-сиріт, які перебувають в прийомних сім'ях. Будемо оплачувати соціальні послуги, власне, все, ну, батькам, грошове забезпечення прийомним батькам. Такі видатки також збільшуються порівняно з двадцять четвертим роком. Ми будемо оплачувати соціальні послуги на догляд дітей в дитячих будинках сімейного типу, в прийомних сім'ях. Знову таки, видатки планово мають зрости порівняно з двадцять четвертим роком. І ключовий фокус якраз покращувати, збільшувати фінансову підтримку родин і дітей, яких беруть на сімейне виховання, і таким чином стимулювати і допомагати всім українським дітям знаходити нові родини у випадку, якщо внаслідок різних травматичних подій вони не можуть виховуватися в біологічних родинах.
Пані Дар'ї, знову ж таки, я вас запитаю про гарантії, джерела фінансування і е, яка є впевненість, що саме всі ці програми і суми будуть профінансовані, тому що прогнозується, що двадцять п'ятий рік фінансовий буде складним.
Очевидно, він буде складним, і ми розуміємо, що ми будемо витрачати суттєву частину коштів на фінансування безпеки і оборони, так само, як і в цьому, і в попередньому році. Але потрібно розуміти, що ті гроші, які закладені в бюджет, це вже так зведений баланс. Тобто ці гроші будуть забезпечені, вони покриті очікуваними доходами або податковими, або за рахунок міжнародної допомоги чи міжнародних кредитів. Тому ми не бачимо суттєвих ризиків чи там взагалі ризиків щодо того, що ми не зможемо профінансувати ці видатки. Хоча, звичайно, в цілому фінансова ситуація, ситуація тяжка, але соціальні видатки є захищеними і в бюджет закладено ті видатки, які ми справді як країна можемо собі дозволити.
Пані Дар'я, я вам дякую за